Він так само, як і я, був добровольцем. Ми з ним прийшли в перший день, перші години війни. Майже, якщо не помиляюсь, 4 роки відслужив контракт Національної гвардії. Він, в принципі, можна сказати, все життя був військовим. Він звільнився буквально за тиждень, якщо не помиляюся, до повномасштабної, і пішов в ТРО. Ми з ним пройшли Крим, Рим і мідні труби, як то кажуть. Ця людина для мене стала навіть, напевно, ріднішою, ніж моя сім'я, тому що ми з ним пройшли дуже багато різних боїв, починаючи від Донецької області і закінчуючи нинішньою, це Херсонська область, де він загинув. І що можу сказати? Ця людина завжди була весела, світла і ніколи не унивав, завжди був, ну, скажімо так, душою компанії нашої, завжди нас підтримував. В будь-якій, яка б не була скрутна ситуація, він завжди намагався якось все розрядити. І думаю, навіть зараз там, думаю, він так само посміхається і не хоче, щоб ми сильно плакали і тужили за ним, але це буде важко.
Він дуже добра людина. Ми бачили, що він з Христиною дуже любили одне одного. Вони тепер 2 роки от вересні були, як поженилися. Ну, добра сім'я була.
Ми зі сторони дружини його родина. Ми знаємо його просто як щирого, світлого хлопця. Це була дуже гарна пара. Це обоє такі діти. Я не маю слів просто. Це дуже велика біда, яка прийшла в нашу родину. Ми розуміємо, що така біда торкається дуже багатьох сімей в нашій країні, бо в нашій країні йде війна. Але дуже шкода, що такі молоді, світлі, мужні, щирі хлопці і дівчата покидають цей світ. Кажуть, герої не вмирають, але вони, на жаль, вмирають.